Чому загаданий чоловік прийшов у ваше життя? Прийшов, і чомусь мені хочеться сказати, що у когось повернувся. Хоча ми знаємо ці всі фрази, двічі в одну річку не увійдеш, там, угу. Про колишніх, ці всі, ну дивіться, <laughs> точно у когось повернувся. Але давайте так, для когось, чому цей чоловік прийшов у ваше життя, а для когось буде, чому повернувся. Тобто в когось це буде нова людина, а в когось це буде е, колишній. Тому що життя, воно бентежне. Давайте зробимо коротку сигніфікацію цього чоловіка, щоб ви розуміли, чи це ваше відео. Отже, мужчина, розкажи нам про себе. Який ти? Ой. <laughs> Ну, для когось він прям принц на білому коні. Може реально мати біле авто. Сам по собі такий енергійний, завжди привик бути е, переможцем. Завжди привик брати своє. Останнє слово має бути за ним. М-м, хто ти ще? Зараз він підбиває підсумки, підбиває підсумки того, що в мене є. Як е, підводить, е, підбиває свій ресурс, ресурс, так можна сказати. І він е, такий, ще знаєте як, ця людина може жити е, не по своїх можливостях. Тобто він може витрачати більше, чим він заробляє. І він це про себе знає. І тому він постійно старається бути в балансі. Який ти ще? Ой, щось він приунив, ну що таке? Е, так, багато в кого він може бути на відстані, або е, це може бути чоловік іншої національності, іншого віросповідання, якийсь іноземець. Е, сам він такий, знаєте, от цей чоловік, він вміє гарно жити. Е, він любить себе, він такий, в когось може бути прям волосинка до волосинки. Хочеться сказати, така борода наглажена. Дівчата, в кого там борода наглажена? Тут він зустрів жінку, яка йому здається просто неприступною фортецею. І він логічно, з усіма своїми раціональними силами, доводами старався собі пояснити, що не треба вона мені. Я таких буду мати ще тисяч мільйон.
Але зустріч то кармічна і для вас, і для нього. Тут, дівчата, дивіться, якщо ви вже у відносинах, то ви здалися не відразу. Тобто щось було таке, що коли ви тільки познайомилися з цим чоловіком, ви такі подумали, та ну ні, та ну, вообще не мій типаж. От знаєте, або він був якийсь надто красивий, або він якийсь був надто хальоний, і ви подумали, та ні, та це безтолковий, такий гарний не може бути толковий, от щось хочеться мені так сказати. А він, от його це зачепило, тому що він звик, що жінки а, топляться біля нього, що він, він не звик, коли йому кажуть ні. А ви тут така королева мечів, рубанули. І це його дуже сильно запалило. Добре, ще пару карт «Хто ти?», «Хто ти мужчина?» І будемо питатися, для чого він прийшов у ваше життя. Ой. Е, в цього чоловіка щось сталося, якась дуже велика, дуже велика втрата. Може бути, втратив бізнес, втратив житло, ем, минуле, минуле життя розвалилося, а майбутнє, воно ще ніби як не почалося. Це, знаєте, можна сказати, що він влетів в щось нове на уламках старого, тобто він абсолютно до цього не готувався. І все рухнуло, і він просто пішов десь у світ шукати нових можливостей, шукати нового життя. Чого ти прийшов у життя жінки, яка дивиться це відео? Тому що я імператор, тому що я взагалі-то хочу офіційні відносини, тому що я взагалі-то в неї закоханий. У когось може бути дитина сумісна. Тобто в кого повернувся колишній, може бути так, що у вас були діти чи дитина, ви розійшлися, а тепер знову помирилися. Але це, ви ж розумієте, це імператор. Він своє нікому не буде віддавати. Особливо для тих, у кого повернувся. Якщо це новий чоловік, я вас вітаю, у ваше життя прийшов а, мужчина з класичною маскулінною енергією. Він власний, він любить керувати, йому десь трошечки важко бути таким, як це, гнучким. Тобто тут, дівчата, треба докладати дуже багато такої жіночої мудрості. Тут не можна йти на пролом, тут не можна... Взагалі жінкам не можна змагатися з чоловіками. Ну як, можна, але це для них, як правило, погано закінчується для жінок, тому що жінки можуть змагатися з чоловіками. А ми, жінки, ми маємо фактично з позиції якоїсь такої м'якості десь старатися чоловікові Пояснити, що милий, а може давай ми зробимо якось якусь там річ трошечки по-іншому, а світ не ділиться на чорне і на біле, тому що для цього чоловіка світ ділиться на чорне і на біле. Він дуже такий маскулінний альфа-самець. Тут треба дуже вам бути мудрими, тому що е, ви можете з цього <laughs> альфа-самця біля себе зробити розуміючого котика. І я зараз не про те, що ви будете старатися когось загнати під каблук. Точно ні. А можете ви з ним змагатися як імператор з імператором, і тоді ви точно програєте. Так, чому ти ще прийшов? Тобто цей чоловік, дівчата, сто відсотків прийшов на розкриття вашої жіночності. Хто знає про себе, що треба завжди піднімати жіночу енергію, хто знає про себе, що дуже багато часу він проводить в чоловічих енергіях, на роботі, чи, можливо, ви привикли по життю взагалі вирішувати все в чоловічих енергіях. Негарний такий вислів, ну бляха влучна, така баба з яйцями. От хто тут у мене зараз слухає, це дівчата, цей чоловік прийшов для ваше життя для того, щоб ви на кінець розслабилися і включили свою жіночність. Для чого ти ще прийшов у життя жінки, яка дивиться це відео? Це розклад загальний, тут буде два варіанти. Перший варіант для когось це розкрити свою жіночність, тому що біля такого маскулінного чоловіка ваша жіноча енергія, це, ну, це як нормально, це фізика, <laughs> вона розкриється сама по собі. Тобто, ну, два мужика в парі бути не можуть. А для когось ви привикли все життя бути добровільною жертвою. Що це мається на увазі? Тут не, не, не то, що я бідна і нещасна. Ви привикли е, жертвувати собою, своїми інтересами, своїми потребами заради інших. На жаль, ви не вмієте відстоювати свої кордони. Тобто вам здається, що якщо не я, то ніхто. Щастя інших важливіше за моє. Я зможу, я сильна, я справлюся, а вони, вони такі... М-м. Ну тут <laughs> тема окремого розкладу. Але, дівчата, хто осознано, добровільно жертвує своїми інтересами заради інших, цей чоловік прийшов для того, щоб навчити вас відстоювати свої кордони і цінувати себе. І ставити себе на перше місце. Якось отак. Будемо відпускати вашого партнера. Всім бажаю любові і тепла. До зустрічі в нових відео.